Всім привіт! Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вчора було рівно два місяці, як я знову почала вивчати англійську мову. Я хочу коротко розказати мій шлях до вивчення англійської мови. Я почала знайомитись з буквами англійського алфавіту після п'ятдесяти п'яти років, коли моя дочка вийшла заміж за американця і переїхала до Америки. І я вирішила, що мої майбутні внуки, мабуть, будуть розмовляти америка... англійською мовою, тому мені потрібно починати вчити англійську, щоб розуміти моїх майбутніх внуків. Але вже пройшло скільки років, внуків поки я не маю, тому в мене є час ще вивчати англійську мову. І я почала сама вивчати, я дивилась YouTube канали, у мене не було ніякої системи, я кидалась із одної сторони в іншу, я дивилась різних блогерів, я слухала Пімслера, я інколи дивилась фільми, такі як «Екстра», я його дивилась вже майже три рази, <laughs> тому що я там більше, я все там розумію, зараз все розумію. Спочатку не все розуміла, і тому, тому мені було цікаво, тому що я розуміла. Е, ну, це було вдома, коли я жила вдома, коли я приїхала до США, я так знала якісь слова. Коли я проходила тести, мені тести показували, що я знаю десь сімсот тисяч слів, ну, може більше, я не знаю. Граматики я не знала. По Пімслеру я там завчила фрази, але я, коли я включаю Пімслера і там питають, я відповідаю на ті питання, але коли у мене питають в житті що-небудь, я не можу дістати ті фрази з голови і використати, тому що я не розуміла англійської мови, структури англійської мови і так далі. І перший час, коли я жила з дітьми, мій зять вирішив сам мене навчати англійській мові, тому що він перший рік працював в Україні як вчитель англійської мови, там моя дочка і познайомилась з ним. І він сказав, що він буде мене вчити, він там купив деякі книжки цікаві, щоб були вони цікаві, не, не скучні, не нудні. І ми з ним, мабуть, почали займатися один місяць чи два місяці, але він дуже-дуже зайнятий, і у нього не нормований робочий день, він працює дуже багато, і ще дві собачки, поки вони їх вигуляють, поки накормлять. І виходило, що ми з ним починали вчитись в дев'ять годин.
Вечора, вже не у нього сил нема, ні бажання, і у мене я вже втомилась в дев'ять вечора, хоча я тоді не працювала. Ну, моя дочка там мала онлайн-магазинчик, і я в'язала на машинці, і руками в'язала для того, щоб якісь заробити кошти, тому що у мене спочатку не було програми ніякої T P S, я приїхала по туристичній візі, потім я зробила програму, чекала дозвіл, діти мені не дозволяли працювати без дозволу на, дозволу на роботу, і тому я так в'язала трошки, допомагала дочці і мали ми якісь кошти. Ну і я побачила, що це дуже важко з моєму зятю після повного робочого дня ще займатися зі мною. І я кажу: "Джон, відпочивай після роботи і будемо щось шукати інше". І потім він якось знайшов в інтернеті, він чи моя дочка, я не знаю, вони знайшли курси Washington English Center в Вашингтоні. І я стала їздити на ті курси, я там вчилась п'ять місяців, я вже казала, що спочатку написала тест на рівень, ну, там інші як то рівні вважаються на три B, але я походила туди два дня, і я зрозуміла, що я не тяну, особливо розуміння і speaking, і тому я перейшла на два B, там було легше. Після два B я два з половиною місяця вчилась на два B, потім перейшла на три A, і діти мені ці п'ять місяців ще наймали з цієї школи Washington English Center індивідуального вчителя, який мав зі мною speaking один раз на тиждень, сорок п'ять хвилин, по-моєму, чи годину, я вже не пам'ятаю. Ну і це було моє навчання все. Те, де я мала систему, мені там дуже-дуже подобалось. Перший час я ще вдома займалась, я багато часу вдома займалась, і в школі ми займались там дві години чи дві з половиною, по-моєму, дві години. Плюс speaking. І мені дуже подобалось, у мене там багато знайомих, друзів з'явилось. Але потім я отримала дозвіл на роботу якраз на мій день народження, і буквально через місяць, по-моєму, я знайшла зразу дві роботи, і, значить, у мене вже не було часу на вивчення англійської мови. І коли я пішла на роботу в магазин, наш менеджер, яка наймала нас на роботу, сказала, що це дуже-дуже хороше місце для вивчення англійської мови. Ну, я з нею погодилась, думаю, да. Але <laughs> все було не так, тому що я дуже-дуже Злякалась, мені було страшно, коли до мене підходили американські, американці покупці і питали в мене англійською мовою. Я їх не розуміла, одне діло читати чи навчатись в англійській школі з такими ж іммігрантами, як я. І інше діло, коли американці до тебе звертаються. Тим паче, я тоді ще не знала ніякі назви в магазині товару. Ну, мені було дуже важко, і я замкнулась, тому що я все життя була відмінницею в школі, в інституті я дуже добре вчилась. І, і тут я якось себе так почувала, ой, якоюсь дурненькою трошки в моєму віці, що я не можу зрозуміти, що мені кажуть, і я не можу проявити свої емоції, я не можу висказати те, що я думаю. І я замкнулась. Замість того, щоб в Таргеті, в магазині навчатися англійською, я замкнулась. Я не розмовляла з нашими коуворкерами, я окремими короткими фразами допомагала покупцям, якщо їх розуміла, якщо не розуміла, я просила написати в моєму девайсі, що вони шукають, або показати картинку. Інколи і зараз я це так прошу, коли я не розумію, особливо афроамериканців, у них дуже-дуже така вимова специфічна. І так вийшло, що я два роки, я вважаю, що я не вивчала англійської, я не дивилась ні кіно, ну інколи якісь блогерів, але в мене не було часу, тому що в мене було дві роботи, мені було дуже важко і не було часу, і після роботи, коли втомлений, вже мозги зовсім не працюють. Ось. І тому у мене, я вважаю, у мене за ці два роки був не прогрес, а навіть регрес. Я два рази писала іспити в цій школі в Вашингтоні, і обидва рази всього з однієї, з однією помилкою. І мені вчителя казали, в тебе все вийде, ти зможеш. Але оцей мій перфекціонізм і це мій сором, що моя дочка каже, це дуже-дуже велика помилка соромитись, розмовляти і замість того, щоб пробувати розмовляти, закриватись, замовчати, це дуже велика помилка. Ну, я і зараз так вважаю, але тоді я якось не могла, як казала мені моя дочка, і я кажу, що вся проблема в мене була в голові. Зараз Я вважаю, в мене вже немає цієї проблеми після того, як я залишила одну роботу, стала працювати менше годин, у мене з'явився вільний час. І тут зразу мені в магазин запропонував піти на курси англійської мови, на яких я вчусь два місяці. Вчора було два місяці. Спочатку мені якось так не дуже ця система сподобалась, тому що вона відрізнялась від тієї системи, де я навчалась в Вашингтоні. Але зараз мені навіть подобається, і я маю в день два-три уроки онлайн з вчителями, і якийсь час там є уроки для самостійного вивчення. Я самостійно вивчаю, дивлюсь кіно, і я бачу, що я маю прогрес. І дочка мені вчора сказала, що мама, у тебе прогрес на двісті процентів. А чого вона так мені сказала? Тому що вчора приїхала мама мого зятя, вона американка, вона знає три російських слова, коли приїжджала до нас на весілля. І тоді ми ще розмовляли російською мовою, і діти мої розмовляли, і вона вивчила три російських слова, і більше вона нічого не знає. Але я вже казала, що ми з нею мали поїздку, trip восени ми їздили на Ніагарський водопад і в Нью-Йорк. Ми п'ять днів були з нею разом. Я не розмовляла тоді ні російською, ні українською, тільки англійською. Я могла витримати її дві години, більше не могла, тому що у мене мозок відмовлявся вже працювати після двох годин. <laughs> Це було мені дуже важко. Але ми з'їздили в відпустку, в поїздку, було дуже цікаво і для мене важливий, хороший досвід, experience. Але тоді я розуміла п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. А вчора вона приїхала, і ми пішли в ресторан повечеряти, тому що вона народилась в цій area, і тут дуже подобається їжа. І ми пішли в її любимий ресторан, заказали їжу, і коли ми там сиділи, чекали, і коли ми розмовляли, я її розуміла, на, мабуть, на дев'яносто відсотків. Ну, ми розмовляли там про сім'ю, про дітей, про її внуків. У мене, у нас спільних внуків ще немає. І я її розуміла, може, це теми такі легкі, я не знаю. Я її розуміла, і я відповідала, я не соромилася. В ресторані сама вчора замовила собі їжу, то я раніше соромилась, просила.
І коли розмовляли там е, батьки мого зятя, чи знайомі, чи друзі моїх дітей, американці, я мовчала, сиділа мовчки, закривалась, тому що я не розуміла нічого, я боялась сказати з помилками. А на всіх курсах, де я зараз ходжу, нам спочатку кожний раз, кожний урок кажуть, що робити помилки – це природньо, це не соромно. Якщо ти робиш помилки, то ти їх пам'ятаєш, і потім це прогрес, це веде до прогресу. Якщо ти не будеш робити помилки, ти нічого не робиш і ти не робиш помилок. І ніякого прогресу, як у мене, а один регрес. І, мабуть, я оці два місяці дуже багато займаюсь, дві години мінімум в день, дві-три години. І вчора я після ресторану включила серіал Friends, і навіть без субтитрів, тому що ввечері прийшла пізно, мені треба було настроювати. Я просто так дивилась, слухала, і ще там дивилась якийсь фільм. І я розумію, що я розумію вже набагато більше, чим було. І чому я дуже рада? Ну, головне, я рада, що у мене, мабуть, вже пропала у мене оця проблема в голові, тому що я боялась. Я зараз розмовляю і роблю помилки. Після того, як я закінчу діалог, я розумію, де я зробила помилку, тому що коли швидко спілкуюся, там нема часу згадати правильно. Це вже, чим більше я буду говорити, тим більше на автоматі я буду це казати. І, ну, я думаю, я буду менше робити помилок. А, і ще що мені допомагає. Я ходила спочатку, коли в мене не було цієї платформи англійської E G, куди я ходжу, я ходила у всі бібліотеки. Я почала з грудня місяця ходити в всі бібліотеки на спікінг-класи. І в одній бібліотеці я познайомилася з моїми новими друзями. Вони, я вже казала, сім'я із Турції, дуже-дуже гарні люди, і такі, такого ж віку, як я. У нас багато спільних інтересів. Ми разом ходимо на йогу, ми разом ходимо на спікінги. Сьогодні вони мене запрошували піти, піти на медитацію, а на наступний вівторок вони мене запрошують піти на урок малювання в бібліотеку, але в ці дні, от сьогодні в мене був урок, коли була медитація, ну я могла й пропустити це для бігінера. Але скоро у мене буде тест, на підвищення рівню. Хоча я зразу написала тест на рівень intermediate. Ой, перескочила. Ну да, intermediate, правильно я сказала. Але я попросила мої, мого українського коуча мені знизити рівень до beginner low intermediate, тому що я ж в Washington English Center пропустила оці beginner, я пропустила ці всі теми. Я зразу перескочила на рівень середній, і тому я захотіла підтягнути, я подумала, що мені буде важко на intermediate, і правильно зробила. І зараз я стараюсь ходити на уроки для beginner а, і можна і самостійно вивчати, але кожний урок там п'ятнадцять-двадцять хвилин speaking з, з іншими людьми, і це теж практика, і я узнаю якісь речі граматичні чи слова, які я пропустила у Washington English Center. Тому це дуже важливо, і я зараз не хочу пропускати. От коли я здам екзамен, тест на вищий рівень, я вже beginner ом займатися не буду. Я написала своїм друзям, в мене буде більше часу, ми будемо ходити і на медитацію, і вони ходили на танці в бібліотеку, а я ж знову не можу піти. Так ось, ми з ними зустрічаємось десь раз на тиждень і граємо ще в настольні ігри. У мене є дві гри настольні, це на вивчення англійських слів і виразів, а одна просто цікава гра Катан, я її дуже люблю, я й вдома грала, і з дітьми грала. І це просто, і от ми коли граємо, вони ж не знають української, російської, я не знаю турецької мови, і нам приходиться розмовляти англійською мовою. І ми вже три рази грали в ігри і розмовляємо. І мені дуже-дуже подобається з ними спілкуватися. Я вже казала, ми пригощаємо один одного їжею і так далі. То я вже пішла не в ту тему. І зараз мені ще на цій платформі дали індивідуального американця, з яким я маю speaking. Я мала три speaking а з ним. І два рази в Зумі, а один раз Зум, він мені подзвонив на телефон, чомусь кинув ссылку на телефон, на комп'ютері в мене не було, я почала на телефоні. Ну, може, це не в цьому проблема, але я його не чула. І він мені написав: а можна я передзвоню на телефон і ми поспілкуємося на телефоні? Я сказала, можна. І це мій був, ну, може, другий чи третій досвід розмовляти по телефону, тому, тому що я зазвичай не відповідаю на телефонні дзвінки, особливо, якщо дзвонять американці, тому що я дуже погано розумію. Ну, там у мене була Є італійська, італійська подруга, і от е, турецькі друзі мені пару разів дзвонили. І я, і ще в мене є подруга одна з Камеруна, по-моєму, да, з Камеруна, але в неї такий британський акцент трошки важкувато. І от я з ними там кілька разів. А, коли я дзвонила, чергу становиться на цю квартиру, я три місяці кожного разу дзвонила. Ну, це я вже ці фрази вивчила кожного разу. Це не те. Я позвонила, сказала і все. А отак speaking, як я з цим коучем мала сорок п'ять хвилин, і я його не бачила, тому що ми розмовляли по телефону, тому що Zoom, Zoom, мабуть, у нього була проблема, не у нас не вийшов, я його не бачила. І я з ним розмовляла сорок п'ять минут, і я сама для, для себе відмітила, я йому сказала, що це мій перший такий великий досвід розмови по телефону з американцем. І це було важкувато, але я чесно, я не підглядувала ні з бумажки, сама розмовляла як могла з ним. І вчора ось з моєю свахою американською ми теж розмовляли, і вони між собою розмовляли, діти, я слухала. І я бачу свій прогрес, і дочка сказала: мама, у тебе прогрес на двісті процентів. Так що два місяці після двохрічної перерви я займаюся, ще в мене ця платформа буде, ці курси будуть чотири місяці до середини листопада. І я хочу зараз, через місяць у мене буде тест на середній рівень, і я вже хочу перейти на середній рівень. Я думаю, я вже буду готова. Я зараз кожного дня проходжу тести, і мені зараз на рівень вокабуляру, на скільки я слів знаю, і мені, якщо мені раніше показували ці тести, що я знаю сімсот, там, тисячу слів, максимум півтори, то зараз показує від двох тисяч і так далі. Ну, це не точний тест, тому що я можу знати якісь кілька слів з високого рівня. Я їх можу знати з тренінгу в магазині, чи десь в фільмі я почула, запам'ятала. Ну, я вважаю, що у мене десь зараз від двох до двох з половиною тисяч, мабуть, я слів знаю. І це я за два місяці хорошо підтягнула, добре підтягнула. І тому я якось так воспряла духом.
Я зараз ще слухала коуча одного, вони кажуть, не можна казати, що ти не зможеш, якщо ти так кажеш, то ти точно не зможеш. Тому я зараз надіюсь, що я зможу. Мені не потрібен, мабуть, я собі рамки ставлю, але мені не потрібен рівень Advanced, я так вважаю, мені якби знати середній рівень, добре, це рівень бі два, чи як він тут вважається, у нас в Вашингтоні інший був рівень, вважалось. І я вважаю, для мене це було б нормально. Я ж не буду тут працювати інженером, хоча в Україні і в Молдові працювала інженером. Тут я вже не той вік мені пере-, перевчатись на інженера. І, а для того, щоб я могла спілкуватись в житті, там, з лікарями, в магазині, на пошті, ще десь, і відчувати себе комфортно з, із своїми сусідами. І мені, я думаю, вважаю, мені достатньо рівня, середнього рівня. Ну, а там подивимось, як воно вийде. Так що ось так. Надіюсь, я нічого не забула. Два місяці я знову вивчаюсь після двох років перерви. Це я вже підвожу підсумок. Два роки перерви я в магазині я не навчалась. Ну, і я навіть стала забувати граматику, хоча я граматику знала хорошо, добре для мого рівня, того, що я навчалась в Washington English Center. Зараз я знову вивчаю граматику, і мені це не дуже... Я згадую те, що знала, і вивчаю нове те, що я не знала. Краще не робити таких перерв і не бути перфекціоністом. Ось це мій висновок. І тому я закінчую своє відео. Якщо щось забула, я, може, потім скажу, доповню, чи напишу, чи, може, зніму коротеньке відео. І, мабуть, я ще трошки позаймаюся, може, подивлюсь кіно чуть-чуть. І буду відпочивати, тому що завтра мені на роботу вставати рано, а я все так лягаю пізно спати, як працювала з восьми, а працюю з семи, а лягаю пізно спати. Тому потрібно переходити на новий нормальний режим, відпочивати, тоді і мозок буде працювати краще. А коли ти втомлений, мозок не працює. Ось так. Так що маю прогрес, надіюсь, як дочка моя сказала, ну, я не знаю, настільки чи не настільки, але прогрес є, тому що я зрозуміла свою американську сваху.
Ну і на уроках е, наші ж американські вчителя, вони ж англійською розмовляють. І я вже, мабуть, звикла. Ну, зараз у мене просто мозговий штурм. Просто мозговий штурм. Я стараюся книжку читати і ці уроки слухати. І навіть у нас прийшла на роботу молода нова дівчина, американка. І я сама до неї прицепилась, ну не прицепилась, а завела е, розмову. І я пам'ятаю, як я прийшла, ні з ким не розмовляла. Я так, мені було е, страшно в американській компанії. Ну, вона американка, їй не так страшно, а мені було страшно. І якось м, спочатку м, з нами не, с- не сильно розмовляли, та я й не розуміла, якщо розмовляли. І тут я сама до неї підійшла, запитала, м, як довго вона працює, я її не бачила, це її перший день чи ні, і так далі. І я сама її зацепила, як тут кажуть, small talk, <laughs> знаєте, короткі розмови, прості розмови. І так що я вже, мабуть, не боюсь. Оце була сама основна у мене причина, це моя проблема в голові, що я боялась. Зараз я не боюсь, я розмовляю, я роблю помилки, ну я розумію, що це нормально. І чим більше я буду розмовляти, чим більше я буду читати книжок, чим більше я буду дивитись кіно, чим більше я буду слухати спікерів, е, і ці помилки будуть у мене зменшуватись, я так надіюсь. Так що все. Не знаю, відео, мабуть, в мене вийшло дуже довгим. Все, дякую за те, що дивились, е, за те, що витратили свій час. Пишіть свої коментарі, пишіть свій досвід, що ви робите, щоб краще вивчити англійський в нашому віці. Мені вже пішов шістдесят четвертий рік. Ну, за весь час я вивчала тільки сім місяців англійський, ну, тому що є якась програма, є яка- якась система, а не так, що я там одне подивилась, інше, ніякої системи. І знаєте, як оце коняка чи, <laughs> по, чи ослик оце по кругу, ідеш, ідеш по колу, одне і те ж дивишся, і ніякого прогресу. Так що так, все, до побачення. Дякую за увагу, дякую за коментарі, дякую за поради, що ви даєте. Все буде добре. Пишіть, коментуйте, діліться своїм досвідом, як ви вивчаєте англійський. Може, після закінчення цієї платформи я продовжу е, вивчати англійський з допомогою, з вашою допомогою, де ви навчаєтесь і так далі. Все, до побачення. Будьте здорові, хай щастить, все буде добре.